Провал мобілізації.
Якщо не замінити людей, які зараз в окопах, вони загинуть. Вони просто загинуть не того, що їх вб'ють росіяни, то, що вони просто від виснаження заснуть на бойовому посту.
Російські війська наступають, просуваючись вглиб країни. До Покровська їм лишилося якихось шість кілометрів. За свідченням військових, у більшості батальйонів некомплект особового складу.
Мети не було такої зробити армію сильною.
У чоловіків в тилу немає особливого бажання добровільно йти на фронт. Щоденні корупційні скандали, нестача зброї не надихають зовсім.
Ну це ж не мобілізація, це не про рівність всіх перед законом, це є ж таке поняття, як права і обов'язки.
Красиві плакати третьої штурмової з гарною дівчиною на колінах військового мотивують одиниці.
Ну це все, це все бомба, третя штурмова, там от проводить рекрутинг, все, рекрутинг. І що, результат рекрутингу – один відсоток.
Але замість пошуку рішення по залученню нових сил до Зе Се У, влада намагається продавити підтримку місцевими радами президентського плану перемоги. Ми маємо визнати, що мобілізація, якщо не провалена, то точно не досягла своїх цілей, виписаних в законі.
Я нещодавно слухав Романа Костенка, який в червні розповідав, що після закону про мобілізацію мобілізація йде краще, ніж треба було. А зараз виходить і каже, треба вісімнадцятирічних брати.
Що не так з мобілізацією в Україні? Давайте розбиратись. Згадаємо перші дні повномасштабного вторгнення. Біля військкоматів з тривожними рюкзаками стояли черги чоловіків різного віку і статусу.
Я тішусь, як дитина, що у двадцять другому році я не бачив тої кількості машин, яка поїхала в сторону західної країни. Я був в іншому середовищі, я бачив неймовірну кількість тисячі людей, які давали, казали, дайте зброю, дайте можливість захищати. Чоловіків, які вивезли свою родину і повернулись, поважаю, такі у мене були. У мене були люди, які вже на той момент, в двадцять другому році, жили в Іспанії, в Німеччині, вони покидали своє нормальне, е, комфортне життя і дуже швидко приїхали сюди і взяли в руки зброю. Пишаюсь.
Люди були мотивовані захищати країну попри звернення президента.
Потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома.
Потім було звільнення усіх керівників обласних Т Ц К через корупційні скандали. Потім було прийняття вистражданого закону про мобілізацію, недієвого, і про це ще тоді говорили прямо.
Цей законопроект є прикладом маніпуляцій, знущання і обману.
Можна сказати так, що коли Порошенко і Євросолідарність не голосували за цей закон, а Риги голосували, то ем, зелені ці спікери говорили: бачите, значить, ось, значить, Навіть проросійські депутати розуміють, що треба захищати Україну, і вони проголосували за цей закон. А Порошенко виявився ще більшим ворогом, ніж вони, і не проголосувала його партія. Сьогодні ми бачимо, що цей закон був шкідливий, неправильний, не з того боку, невчасним, і е, від нього немає користі, є одна шкода. І е, те, що за нього проголосували екс-риги, говорить якраз про те, що вони розуміли, що він ослаблює Україну, і тому вони за нього, власне кажучи, голосували.
Після прийняття закону про мобілізацію пройшло півроку. За цей час українських чоловіків примусили встановити додаток «Резерв Плюс» і оновити свої дані через мобільний застосунок. І здавалося, ось-ось станеться стовідсоткове поповнення рядів Зе Се У, бо держава нарешті отримала централізовану базу усіх військовозобов'язаних. Проте, попри статистичну інформацію про значний мобілізаційний ресурс, сам процес набору людей до війська майже не просувався.
Так я взагалі не можу зрозуміти питання, є резерв, взагалі не можу зрозуміти в цьому контексті, в нас є Дія. Тобто через Дію мені можна виписати штраф через, за те, що я десь там перевищив швидкість. Через Дію мені можна зареєструватися і цей штраф сплатити. Але через Дію, ні-ні-ні, це не популярно. Що, дасть по шапці любімчику Федорову? Це ж буде непопулярно. Давайте зробимо ще резерв на базі дитячих садочків, чи що там за програму вони використали, я вже не пам'ятаю, якусь там дитячу шкільну програму використали. Ну це ж бред, але вже раз вже є. Окей, так розійшліть повістки. Ні-ні, ми прийняли рішення, ми розійшлемо по пошті і в три дня даємо, якщо не получив, то тоді ми виписуємо штрафи.
Бусифікація на вулицях міст та рейди на концерт Вакарчука лише викликають негатив. Формула набрати зеків, як це зробила країна-ворог, працює, але не дає потрібних кількісних та якісних показників. Росія знайшла дієву формулу для набору добровольців – гроші. Не гучні гасла, не обіцянки світлого майбутнього, а просто гроші. Тут і зараз.
Російська армія вся побудована на контрактах. Тобто люди пишуть контракт, і вони воюють, і вони знають, куди вони йдуть.
Великі гроші для звичайного громадянина Росії, який за суму двадцять п'ять тисяч доларів за підписання контракту і подальшу зарплату в армії готовий без роздумів уйти на війну задля вбивства мирного населення сусідньої країни. Натомість в Україні уряд то не закладає у бюджет гроші на Зе Се У, бо їм пообіцяли закінчення війни ще влітку дві тисячі двадцять четвертого, то намагається ввести військовий збір з виплат самих військових, то просто розводить руками і каже, що грошей немає.
Проблема рекрутингу в Україні в тому, що військові на нулі не завжди отримують навіть обіцяні тридцять тисяч, не кажучи вже про сто. А як заохотити служити, якщо влада так і не створила стабільні фінансові умови? Проте корупційні скандали показують, що мобілізаційний ресурс України конвертується в пачки доларів в тумбочках воєнкомів і на ліжках голів МСЕК.
У нас перед Конституцією, ну, всі одинакові. Тому оця мобілізація, вона дуже сильно, знаєте, ну, так би мовити, на, на, навертає, навертає оцієї несправедливості. І хлопцям, дівчатам в окопах, ну, реально їм, ну, їм, ну, вони ненавидять ці всі процеси. Це так дуже м'яко сказано.
Смотрящі над армією – нова проблема, яка вилізла в інформаційний простір.
А я Яру говорю: Яр, боевой наказ, Женю переводим к Диме, этих делаем туда, и все должны выполнять работу. У нас пи***ры лезут.
Не маючи відповідних повноважень, тихоход почав ставити задачі та роздавати вказівки стосовно переміщення особового складу підрозділу «Асгард».
Підрозділ «Асгард» персональними наказами Сирського чи того ж самого Павлюка. Коли йде ручне управління тим чи іншим підрозділом, ну, я такого ще не чув в своєму житті раніше. Ну, вже, будь ласка, вже і таке є. Хтось каже, ну, це е, розвал системи управління країною. Та ні, це не розвал, це ручне управління країною. Це просто система, державна система, яка здійснює весь цей процес, вона зруйнована і передано в ручне управління. От і все.
Економічне бронювання – ще один приклад нерівності перед законом і корупційних історій.
Вони ж то хочуть дати можливість офіційно відкуплятися. А яке це має відношення до Конституції України щодо рівності всіх перед законом? Слухайте, я знаю, та, та почти всі солдати скажуть, ми за цей місяць зарплату віддаємо, і ми на три місяці йдемо додому. Чому? Тому що я тридцять зарплата плюс сотка бойових, ну нормально, мені хватить на три-чотири місяці відпочивати, я тільки за один місяць після боїв можу заплатити.
Якісним рішенням військового командування стала організація рекрутингу силами підрозділів та дозволу набирати людей в обхід Т Ц К рішенням командирів.
Добре, що Богу дякувати, комусь дійшло до голови. Слухайте, а для, навіщо для рекрутингу створювати рекрутингові центри? Дайте командиру частини дозвіл ставити печать військовому білеті. І хай мобілізовує свою частину. Я вам скажу, в двадцять другому році як відбувалося? Воєнком сидів в тому місці, де, де, де приходять люди, сидів Ігор Лапін і зразу відбирав собі людей в спецназ. А воєнком просто своєю печаткою легітимізовував, що я вибрав Івана, Петра і Миколу, і що вони будуть в мене. Тобто воєнком приходив до мене, А купа людей, я кажу, цього, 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 цього я беру до себе. І він зразу хоп, військова частина така, то все, до Ігоря Лапіна, до Ігоря Лапіна, до Ігоря Лапіна. Ну, ну блін. Так а що не дати Ігорю Лапіну ту печать, щоб він сам зразу ставив і все те саме робив? Ну я зараз до прикладу кажу, Богу дякувати, дійшло. двадцять четвертий рік. А я ж то розповідаю, як було в двадцять другому. Можу розповісти, як було в чотирнадцятому. Е, добровольчий батальйон «Айдар». Всі приїхали, ніхто не оформлений. Вибачте на слові, ну це так, такий фігуральний вислів, взяли в полон е, цього воєнкома Луганського воєнкомату, який з бланками воєнних білетів сидів на штабі і тут же нас призивав. Ну що то за бред? То ви з чотирнадцятого року до сьогоднішнього дня під час такого авралу, то тільки сьогодні рішили це питання?
Цілий ряд бригад вже успішно проводять набір нових військовиків, знаходять людей, тренують їх, готують на операторів безпілотників та РЕБ, артилеристів, розвідників, злагоджують, створюють колективи. Ефективність саме такого рекрутингу підвищиться в рази за умов належного грошового забезпечення, поваги і міцного колективу.
Наразі у війську через нестачу особового складу створилася практика розформування бригад, що призводить до демотивації особового складу і неякісного застосування обмеженого людського ресурсу.
Е, я був розчарований тупорилим знищенням іноді людей, де там їх можна було зберегти. Я був розчарований вперед-вперед.
Натомість президент ще у липні заявив про формування нових чотирнадцяти бригад, які, за його словами, укомплектовані людьми, проте не оснащені технікою і зброєю.
У нас є бажання, а інструменти не прийшли, як то кажуть. Тобто у нас стоять бригади без зброї. У нас стоїть резерви. У нас стоїть чотирнадцять бригад неукомплектованих.
Тому великою мотивацією було б зберігання військових колективів, бо інакше втрачатимемо військових через С З Ч. І такі факти також набувають публічності.
Це продовжується вже півтора місяця, але терпіння очікувати на переведення вже немає ніякого. Тому готова придати ситуацію розголосу. Мою медичну службу розігнали. Точніше, навіть не медичну, а евакуаційну.
Гостро стоїть і питання демобілізації, особливо для тих, хто з перших днів повномасштабного вторгнення взяв зброю в руки і став на захист країни, перебуваючи на нулі.
Ми пропонуємо, і зараз ми зареєстрували закон, де міститься одна норма: демобілізація через тридцять шість місяців і вісімнадцять місяців перебування на передку.
А той, хто готовий іти до Т Ц К, не розуміє термінів перебування у війську без підписання контракту. Згадаємо, влада обіцяла пропрацювати це питання, але воно так і лишилось обіцянкою.
Тепер вони виходять і кажуть, та ні, ну під час війни дембель, ну ви що, подуріли чи що?
Вони думають, що Військовий, який послужив, його демобілізували, перше, що він зробить, це втіче з України. Ну, перше, його не випустять. По-друге, він потиняється серед всіх тут, тут тиловиків. Я бачив, як це було в шістнадцятому-сімнадцятому році, коли настав кінець, кінець контракту, вони звільнялися, ходили, тинялися по два-три місяці, відпочивали, приводили в порядок нервову систему, думали, чи йти кудись працювати, чи ні, бо якісь гроші залишалися, можна ви... А через два-три місяці вони йшли, знову підписували новий контракт. Чому? Тому що вони кожен день були на зв'язку зі своїми побратимами, питали, що а ти, а ти як там відпочиваєш, а ми тут те-то. І це зовсім інший механізм. Але його може розуміти людина, яка була на війні. Зеленський, Єрмак і безліч, безліч, безліч п'яти-шести менеджерів, вони не розуміють цього всього.
Один із варіантів протесту військового проти відсутності розуміння термінів служби – це залишення військової частини. Публічно про це заявив військовий і громадський активіст Сергій Гнезділов, збуривши українські соцмережі.
Я дійсно вчинив кримінальний злочин. Але коли ми говоримо про цей випадок, чому ми постійно обговорюємо персоналію Гнезділова, а не говоримо, що Гнезділов це зробив через те, що, ну, по факту, законодавство не регулює цього питання, і на це всі закривають очі, знаючи про цю проблему.
Він відкрито написав на своїй сторінці у Фейсбук, що самовільно залишив військову частину, щоб привернути увагу до відсутності встановлених термінів служби в умовах воєнного стану.
Я, я хочу нагадати, що це моє перше С З Ч. До, до цього я з позиції не втікав.
Яка кількість С З Ч відбувається не публічно, влада озвучувати не хоче.
Фактів самовільного залишення військових частин, дезертирства і невиконання наказів командирів стає більше. Про цю тенденцію заявив голова Верховного суду Станіслав Кравченко.
Деякі публічні люди озвучили тезу, що в якийсь момент на фронт доведеться відправляти чотирнадцятирічних дітей,
Якщо е, країна буде на грані знищення, то мобілізаційний вік можна знижувати хоч до чотирнадцяти років.
що викликає у батьків багатьох підлітків бажання терміново покинути країну зі своїми дітьми.
Дуже просто злякати людей. Е, оці розмови про те, що треба жінків, жінок мобілізувати, дітей мобілізувати і так далі. Це абсолютно природньо для того, щоб налякати суспільство.
Ні, ми ще не в тій ситуації далеко. У нас достатньо багато людей ще не відчувають війни, я про чоловіків. Достатньо багато людей живуть, заробляючи на війні, живуть, заробляючи на дефіцитах і на тимчасових потребах країни, і ще далеко не дотичні війною. У нас, на жаль, є два прошарка суспільства. Один прошарок воює, живе війною, допомагає війську, а другий прошарок тішиться тим, що вони насолоджуються життям і живуть комфортно, і заробляють гроші, і всіляко намагаються ухилитись від свого обов'язку. От коли наша країна перестане толерувати з такими людьми, коли е, візьмуться за зброю всі, хто повинен взяти о, по фізичному стану, по віку, нам не треба буде чотирнадцятилітніх підлітків чіпати, але виховувати, навчати обов'язково, бо чотирнадцять сьогодні, завтра сімнадцять-вісімнадцять.
Попри заяви влади і написання все нових і нових планів перемоги, немає жодної ознаки закінчення війни. Путін кожного дня відгризає кілометри від українських територій. Тому військові переконані, ця війна надовго. Виховувати дітей в патріотичному руслі потрібно сьогодні.
В першу чергу такмед і історія. Згадаємо про те, що в країні війна, поводження зі зброєю. Робота з молоддю патріотична, вона архіважлива, вона надважлива, бо молодь – це ті, хто нас е, міняють.
Рішення питання мобілізації просте – мотивація.
Перша мотивація – це термін служби. От напишете три роки, і це буде перша мотивація. Зразу.
двадцять дев'ятого жовтня Верховна Рада підтримала закони про продовження мобілізації та воєнного стану до сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже тринадцяте аналогічне рішення від початку повномасштабної війни. У цей же день під час виступу у парламенті секретар Ради нацбезпеки та оборони Олександр Литвиненко заявив, що до сил оборони планують призвати ще понад сто шістдесят тисяч людей. Завдяки цьому укомплектованість частин має сягнути вісімдесят п'ять відсотків. Наразі до Сил оборони України було призвано один мільйон п'ятдесят тисяч громадян.
Або ми логічно прийдемо до рішення, які нам дозволяють поповнити сили оборони, або програємо. Часу обмаль. Треба діяти.
Мене глибоке переконання, що все, що відбувається з мобілізацією станом сьогоднішньої армії, пов'язано з тим, що влада насправді не зацікавлена в тому, щоб наша армія була такою сильною, щоб вона гнала геть звідси москалів.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.